Що то є, син?
Мама, ну я не знаю, мене тут воно плутає.
Тебе плутає все?
Ну дивись, Париж і все.
Ну так, такі вказівники, то би далеко не заїхали. А це мініатюра Плази Майор. Друзі, привіт, вітаю, як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Так, і я знову пропала. Вибачаюсь, виправляюсь. Ми багато подорожували, багато гуляли, багато працювали, і тому трошки мене не було. Але я все ж таки записувала все. Сьогодні ми вибрались в Parque Europa, він знаходиться в Торрехон де Ардос. І так як сьогодні наші друзі вже летять в Чехію, тому ми так вирішили недалеко від дому від'їхати для того, щоб показати їм ще хоч щось. Ми вирішили саме сюди поїхати. Я думала, що гриби. А то з дерева щось упало. Зараз діти мене ведуть до Mujeres Gigantes. Mujer Gigante. Як то? Жінка, величезна жінка. Парк дуже красивий, всюди стрижуть травичку. Дуже гарні дерева. Цей парк обов'язковий також для відвідування. І так як сьогодні вівторок, тут супер мало людей, практично немає нікого. Не знаю, може потім повідкривають, бо тут є такі дитячі розважальні всякі штучки. Воно наразі все закрито. Це дуже рано. От це мохер, дивіться, яка вона величезна. Туди можна заходити всередину. Це і платно. Не пам'ятаю, скільки коштує. Мої діти зі школи сюди їздили на екскурсію, вроді 2 роки тому. Вони були під великими враженнями, а зараз бачу, там все закрито. Халепа. І зазвичай, коли вона працює, рухає очима. Ось дивіться, яке обличчя величезне. Тарифи. Загальний тариф 5,75, шкільний тариф 5,50. В принципі, не дуже дорого. Закрито, дітки, та? Ось так виглядає ця мухер гіганте. Навіть очима не моргає вже. Супер величезна. Там. А де там вхід, донечка? Десь збоку, та? В її cuerpo. Це експозиція така інтерактивна жінка, в якій буде показано її органи внутрішні. Бачите, коли діти туди заходять, видно, де є, що є, потім де там дитина народжується, і показують зуби дітям. Це якби побачити тіло людини зсередини.
Ну і чим не Париж? Туристів мало, Ейфелева вежа, гарна погода. Тому заїжджайте. Насправді в цьому парку нараховується дуже багато мініатюр різних дуже знаменитих місць. Тому, хто проживає біля Торрехон де Ардос або десь тут поруч, або навіть трошки й далі, це дійсно варто приїхати, відпочити, погуляти, тому що місце дуже зелене і цікаве. Ось який град падає. Аж сюди падає. Томас! Ось така у нас погода. Вона зовсім не травнева, зовсім не іспанська. Я не знаю, що то таке. Це якісь ужасні збої в кліматі. І, чесно кажучи, це лякає. Недавно в Франції був ось такий град. І подивіться, який град зараз сипе у нас. Дощі падають практично кожного дня. І завтра ось наші діти знову мали би їхати на екскурсію. Я не знаю, чи зупиниться цей дощ, чи поїдуть вони, чи не поїдуть. Поняття не маю. Том, ти як думаєш? Скажи мамі. Що? А нас оцей пройдисвіт, він тепер кожного вечора нам втікає на дах. Я вже не знаю, як того хлопчика заманити додому. Томас, що сталося? Тобі зле в нас живеться? Розкажи мені. Ти що, кіт-бомжик? Одним словом, ми поставили такі сітки захисні на вікна. У нас вікна в дах, мансардні вікна. Як відкриваємо двері на балкон, без проблем. Котик собі тут гуляє, він нікуди не хоче втікати, йому нікуди не треба. І як тільки він побачив, що є шпарка малесенька в тому вікні на другому поверсі, халепа. Ось скільки граду насипало нам на басейн. Ну що ж, все ж таки погода нас тішить. Діти поїхали на екскурсію. Зранку, правда, було дуже пасмурно і досить холодно. Було лише 9 градусів. На екскурсію на Гранху вони їхали в Сото дель Реаль. І там температура мала бути ще нижча. Тому я їм дала і светрики, і жакети, і не знаю. Вони не хотіли, правда, того нічого вдівати, бо вони все кажуть, що їм жарко, їм нема де куди поставити речі і так далі. Йду їх забирати. Надіюсь, екскурсія їм сподобалась, тому що дуже дійсно переживали всі батьки. Кажемо, не везе нам з екскурсіями, але сонечко потішило. Автобус зараз приїжджає, і додаткові заняття в нас сьогодні відміняються, тому що вони приїхали пізно, і йду забирати діток.
Забрала я своїх коханих. Задоволені гранхою?
Так.
Так.
А то якби ми сказали, підемо в парк Хувентуд, він вже закритий.
Доброго ранку. Ми ходили до церкви. Сьогодні у нас неділя. І діти мене потягнули в магазин накупити різні штучки, так?
Так.
Давай.
Я купив машинку,
Що це ж?
карти футбол,
Футбол карти.
карти Stumble Guys і Суперфінк.
Stumble Guys. І Фінкс. Де це ти що купила?
Я купила лабубу на що сіла і лабубу Кока-Кола.
Так.
То дяверо.
Така тепер нова мода пішла, тепер вийшли мультики, чи що то вийшло Лябубу. І в школі вже всі ходять з Лябубу.
Просто, мама, я колекціонерію Stumble Guys, то мені подобається Stumble Guys.
І діти.
І колекціонерію футбол.
А я колекціонарію лабубу.
І я колекціонерію
Лябубу.
Песик.
карти футбол, а то мої друзі теж колекціонерії.
Мама, песик.
Ага.
Мам, песик.
Бачу, доченька, песика.
Хочу його погладити.
Не можна, донь. То чужий песик. Вчора ми також їздили в парк Коридор. Там є Алькампо, якби наш Ашан. І я побачила, що там можна купляти одяг. Досить дешево. І на літо ми купили шортики, футболочки, тому що, як виявилось, діти ростуть. Ще Серхіо має трохи, а от Ілена взагалі нічого не мала. Донь, що ти маєш?
Квітку.
Ой, дякую, як красиво!
Тут є ще багато.
Та, багато квіток.
Мама, а можна я то зніму?
І ми поїхали вчора в той супермаркет, я не знаю, в чому причина. Ну, я просто перший раз таке в житті бачила. Там не було місця навіть, щоб припаркуватись. Там величезна площадка для того, щоб припаркуватись. І то був капець. І, як кажуть, ціни ростуть, але люди все одно щось купують. Всі ресторани, там кафешки, там просто зробили ремонт, відкривали дуже багато нових кафе. І все було забито. Ми навіть прийшли в Макдональдс, то стояли в черзі для того, щоб зробити замовлення. Я вам кажу. Зараз я йду на роботу, тому поспішаю, бо треба пообідати і збиратись до праці, тому що сьогодні, цього тижня ще останній день, що я працюю після обіду, і завтра вже заступаю на ранкову зміну.
Y así es donde
Тому трошки такий стрес для організму. Сьогодні працюю до 11, а завтра вже на 7 ранку знову там.
Так, і на вечерю у нас сьогодні будуть вареники. Ви не повірите. Витягнула з морозилки те, що залишилось. Це наша бабуся зробила спеціально для Елени. Вона каже, не вареники, а паленики. Тому чекаю, закипить водичка. А Серхіо вареників не їсть. Він сказав, що іспанці таке не їдять. Роблю йому картопельку і ось тако запечу йому такі нагетси. Ми купуємо такі нагетси в Меркадоні. Бачите, їх можна як в духовці робити, в фритюрі і в тому аерогрілі. Досить смачно виходить, не сухі. І ось така буде в нас вечеря. А Надя собі зробила на вечерю ось такий салат. Я просто обожнюю, тим більше зараз вже починається тепло. Я ті салати готова їсти цілодобово. Огірок, помідор. Помідор мені мама купила, до речі, в фрутерії. Вони там значно смачніші, вони такі справжні помідори зі смаком і з запахом. Тому що такі, якщо в магазині помідори, дуже важко знайти такі хороші. Рукола, салат з морквою, це вінагри, я не знаю, як воно по-українськи, бальзаміко, і олійка. І все, це буде моя така вечеря. А чоловік теж буде їсти картоплю фрі, те, що йому залишиться. І маю ще посмажені гамбургески, того буде достатньо. Ну що ж, у нас закінчується день, і вам бажаю гарного вечора чи дня, в залежності, коли ви нас дивитесь, і до скорої зустрічі!